Сьогодні 5 вересня 2024 року, четвер. Перше заняття – математика. Тема заняття – поняття більше, менше, порівну, просторове уявлення, угорі, внизу, поруч, на, за. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас сьогодні бачити. А скажіть мені, будь ласка, чи полюбляєте ви математику? Чи любите ви рахувати або складати і розв'язувати якісь завдання? Якщо так, тоді сьогодні наше заняття саме для вас. Сідайте, будь ласка, зручненько і дивимось уважненько. Так, дітки, подивіться, будь ласка, на екран. Що ви тут бачите? Як ви вважаєте, що це? Так, звичайно, сьогодні ми з вами потрапимо до лісу. Подивіться, який він красивий, квітчастий, так? В лісі дуже багато тваринок є. Подивіться. В лісі стрибають зайчики. А чи вмієте ви стрибати? Нумо, пострибаймо. Стрип, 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 молодці. В лісі багато пташок. Покажіть, як пташки махають крильцями. Ось так махають крильцями. Ростуть високі-превисокі дерева. Покажіть, будь ласка. Ось таки тягнемось, тягнемось. Подув легенький вітерець, розхитав дерева. Покажіть, як він нам розхитав. Вітерець помаленьку стих, стихає і зовсім стих. Визирнуло сонечко і посміхнулась нам. А ми посміхнемось сонечку. Посміхнулись? Тоді продовжуємо. Дітки, давайте з вами пригадаємо, хто ж може жити в лісі, хто живе у лісі? Ну, вам допоможе наш малюночок. Роздивіться, будь ласка. Так, звичайно, і лисички, їжачки, білочки, так, вовк, ведмідь, зайка-побігайка, звичайно. Дуже багато тварин і дуже багато пташок. Звичайно, як тварин, лісових тварин можна назвати одним словом? Що це за тварини? Які вони? Правильно, це дикі, дикі тварини. І ось сьогодні ми з вами будемо працювати з такими тваринами.
А спочатку давайте з вами трошки пограємося. Якщо сонечко визирнуло, то давайте з сонечка й почнемо. Подивіться, дітки, на малюнок і скажіть мені, чого більше, а чого менше? Так, сонечків менше, хмаринок більше. А давайте порахуємо, скільки сонечків тут у нас. Два, так, а хмаринок три. Правильно, йдемо далі. Наступний малюночок у нас грибочки і їжачки. Всі ви знаєте, що їжачки дуже полюбляють збирати восени грибочки на зиму собі. Також і білочки, так. Подивіться, скільки грибочків. Три, правильно. А скільки їжачків? Теж три, правильно. Що можна сказати? Їжачків і грибочків порівну. Якщо кожний грибочок одягнути на їжачка, то кожний їжачок піде додому з своїм грибочком. Правильно, грибочків і їжачків порівну. Дерева і листочки. Скажіть мені, чого більше, чого менше? Так, листочків менше, а дерев більше. Давайте порахуємо, скільки дерев. Три. А листочків два. Правильно, їх, звичайно, менше. Молодці, дітки. А тепер слухаємо маленький віршик. Гарна хатка є у лісі, в хатці є віконця. Грають ведмежата у промінні сонця. Всі вони хороші, любо подивіться, пісню їм співає мама ведмедиця. Так, сьогодні ми будемо, ну, більшу частину нашого заняття гратися з ведмедиками. <laughs> Ну що ж, починаємо. Звичайно, ми з вами потрапили до чарівної хатинки, де живуть герої казочки, якої? Так, Марійка і три ведмедя. Подивіться, дітки, будь ласка, що є у них в будиночку, в кімнаті. Так, у них є і стіл, стільці, так, як можна назвати одним словом стіл, стільці? Так, меблі є, звичайно, подивіться. Ведмідь тато, ведмедиця мама і маленьке ведмежатко. Звичайно, і меблі у них різні.
На столі стоять три мисочки. Подивіться, будь ласка, вони однакові чи вони різні? Звичайно, вони різні. Давайте тепер думати. Велика миска – це для нашого тата, середня мисочка для мами і маленька мисочка для ведмежатки. Правильно. Також і ліжечка, подивіться, вони однакові? Ні, вони різні. Чому вони різні? Правильно, тому що ведмедики теж різні. Велике ліжко для тата, середнє для мами і маленьке для ведмежатка. Так, давайте дивитися. Це хто? Ведмедик татко. Так, він найвищий. Мама ведмедиця середня. Маленьке ведмежатко, яке, підказуйте? Маленький, великий, середній і маленький. Молодці, дітки. Дивимось на таку гарну картинку. Пішли наші ведмедики гуляти на прогулянку. А зараз будьте уважні. Слухаємо перше запитання. Роздивіться картинку і скажіть мені, де пливе хмаринка? Знайдіть хмаринку і скажіть мені, де вона пливе. Правильно, хмаринка пливе угорі. Молодці. Де ростуть квіточки? Правильно, квіточки ростуть внизу, унизу. Хмаринка угорі, а квіточки внизу. Далі. Хто стоїть поруч з ведмежатком? Тато чи мама, я підказую. Правильно, мама стоїть поруч з ведмежатком. Далі дивимось. Де віконечка? Ви бачите віконечка? <laughs> Так, а де ж вони намальовані? На ведмежатку? <laughs> Так, на будинку. Віконечка намальовані на будинку. І останнє запитання. Слухаймо уважно, що росте за мамою ведмедицею?
Звичайно, ялинки ростуть за мамою, ведмедицею. Молодці, дітки, ви були дуже-дуже уважними. А тепер треба подумати. Так, так, так. Що це з'явилося на екрані? Хто знає? Так, геометричні фігури. Давайте трошки їх згадаємо. Які знайомі фігури ви тут бачите? Круг, так, квадрат, трикутник, так, на верхній полосочці і на нижній теж квадрат, круг і трикутник, дітки. Зараз ми з вами трохи пограємося. А ви знаєте, що з геометричних фігур ми теж можемо зробити ведмедика? Подивіться, будь ласка. Ось такий ведмедик в мене з'явився з геометричних фігур. Скажіть мені, які фігури я використовувала в своїй роботі? Квадрат, так, це тулуб ведмедика. І кружечки, правильно, голова у нас великий кружечок, вушка маленькі кружечки і лапки теж маленькі кружечки. Дітки, у мене до вас таке прохання, прохання завдання. Вдома, будь ласка, або намалюйте, або зробіть аплікацію такого ведмедика, нашого лісового друга, який сьогодні приходив до вас зі своєю родиною, так? Можна зробити аплікацію, можна намалювати. Ще можна зробити ось таку гарну мордочку нашому маленькому ведмедику. Хто вміє малювати, малюємо. А хто ще не вміє робити аплікацію, будь ласка, запросіть своїх дорослих до роботи. Нехай вони вам повирізають всі фігурки, а ви їх уважно і ретельно можна їх приклеїти на якийсь аркуш паперу. Висилайте мені свої роботи.
Я їх з нетерпінням дуже-дуже буду чекати. Ну, ось таке незвичайне заняття «Подорож до лісу» у нас сьогодні відбулося. Я вважаю, вам вона сподобалась. Це наша перша подорож в середній групі, тому деякі питання ми з вами згадували. Так? Ви ж щось пам'ятаєте? Пам'ятаєте. І будемо ми вивчати інші різні складні вирішувати задачки. Я з нетерпінням буду чекати наші наступні зустрічі вас. Чекаю ваші роботи, ваших ведмедиків. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого. До побачення!